Всім привіт, друзі! В цьому відео я розповім історію залізничної станції Дарниця. Станція відкрита у 1899 році в ході будівництва залізничної лінії Київ-Полтава, а на місці колишньої вулиці Лісової, нині Городенської, оселилися робітники-залізничники з іншої сторони залізничних колій. У 1896 році виникло дачне поселення, яке отримало назву Нова Дарниця. У 1957 році станція електрифікована постійним струмом в складі лінії Київ-Пасажирський — Бровари. У 1967 році лінія переведена на змінний струм. У 1972 році відкрита електрифікована дільниця Дарниця — Яготин. 4 жовтня 2011 року станція Дарниця стала одною з зупинок міської електрички. Ця станція є кінцевою для швидкісних поїздів категорії Інтерсіті Плюс та Інтерсіті зі Львова, Перемишля та Тернополя. На станції зупиняються швидкісні поїзди до станцій Харків, Пасажирський, Суми, Полтава Київська, Полтава Південна, Кременчуг, Шостка, а також інші поїзди далекого та приміського сполучення.